У дві тисячі двадцять третьому році французького письменника Фредеріка Беґбедера, того самого автора дев'яносто дев'ять франків і «Любов живе три роки», затримали в комісаріаті міста По. Його викликали на допит в справі про зґвалтування. Вже ввечері він був на волі, згодом слідство закрилося і суд відхилив будь-які звинувачення проти нього. Поліція тоді спеціально наголошувала, що це не справа про наркотики. Звісно, це не було просто уточненням, бо в дві тисячі восьмому році Бегбедер вже потрапляв в халепу через кокаїн. Тоді, правда, він провів лише ніч в камері і написав свій французький роман, де відверто описав свої гріхи і дитинство у Франції в шістдесятих. В його книгах багато цинізму, свободи і гедонізму. І життя, схоже, іноді перетворює це все на кримінальний сюжет, який письменник вдало використовує. Звісно, в літературі є місце всьому – любові, смерті, мріям і тим паче злочинам. Історія з Бегбедером надихнула мене на розкопання злочинних історій з біографій і інших письменників. І я їх, звісно, розкопала. Друзі, ви на каналі Післямова, мене звати Таня, і сьогодні говоримо про ту саму темну сторону літератури, а точніше про реальні злочини письменників. Енн Перрі – детективістка, яка знала про вбивство не з чуток. тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертий рік. Дві підлітки у Новій Зеландії, Полін Паркер і Джульєта Халм, вирішують вбити матір однієї з них. Вони планують злочин, вони ховають цеглину в панчоху і занотовують все в своїх щоденниках. В день вбивства в щоденнику запис «День щасливої події». Слідство швидко завершилося, дівчата отримали по п'ять років в'язниці і їх розвели взагалі по різних тюрмах, щоб вони не мали між собою контакту. Через роки Джульєта Халм змінює своє ім'я на Енн Перрі і стає всесвітньо відомою письменницею детективів про інспектора Піта. Її романи перекладають десятками мов. Газета New York Times називає її однією із ста майстрів злочину. І коли в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році виходить фільм «Небесні створіння», журналісти розкривають, хто ж така насправді Енн Перрі. Усе її минуле спливає на поверхню, вона продовжує писати, продовжує видаватися, стає шалено популярною. І її книги про вбивства читали як ті, хто знали, хто вона, так само і ті, які навіть не здогадуються, що авторка колись справді вбила.
Крістіан Бала – письменник, який описав власний злочин. двотисячний рік. В озері знаходять тіло бізнесмена Даріуша Янішевського. Поліція не могла знайти вбивцю три роки, і раптом випадкова невипадковість. Детектив бере до рук роман «Амок» і бачить у книзі деталі, які міг знати тільки той, хто був на місці злочину. Автор книги Крістіан Бала, молодий польський письменник. І виявляється, вбивство, про яке він писав, відбулося насправді. І головний герой роману, і реальний убивця – це ревниві чоловіки, які не змогли пробачити жінці. Бала навіть заробив на цьому. Коли справа потрапила в пресу, його роман розкупили миттєво. В дві тисячі сьомому році суд визнав його винним і присудив двадцять п'ять років в'язниці. Пізніше він навіть намагався написати другу книгу про нового вбивцю і нове вбивство. Поліція каже, що він уже планував нове вбивство, але цього разу його зупинили вчасно. дві тисячі шістнадцятий рік, Лос-Анджелес. Блейк Лейбел, канадський сценарист, дизайнер, автор коміксу «Синдром». Заможний, успішний син мільйонера. І ось він знайомиться з моделлю українського походження Яною Касьян. В них народжується дитина і може здаватися, що це ідеальна історія кохання. Проте вже через кілька місяців все починає валитися. Блейк замикається з Яною у квартирі, вона не виходить на зв'язок, а коли поліція вривається в дім, вона бачить жорстоку сцену катувань. І от дивина, в його графічному романі «Синдром» головний герой – лікар, який експериментує на людях. Кадри з книги майже повторюють реальні події злочину. Лейбела засуджують до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення. Його справа й досі вважається однією з найжорстокіших в історії Лос-Анджелеса. І знаєте, в цих моторошних історіях є спільне. Кожен з них створював вигадку, але межа між вигаданим і реальним рано чи пізно зникла. Може, творчість справді віддзеркалює темряву, яку ми носимо в собі. В світі, де слово є і зброєю, і сповіддю, ми щоразу маємо пам'ятати. Іноді наймоторошні історії пише не фантазія, їх пише життя.